Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії MB Quart, модель DK2-110. Динаміки розміром 10 см або 4 дюйма. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходяться дроти підключення, монтажний комплект, фірмова наліпка, також інструкція і два динаміки. Динаміки постачаються без захисних решіток. Доволі потужні динаміки, як заявляє виробник. Номінальна потужність даних динаміків 80 Вт, пікова потужність 160 Вт. Доволі масивні магніти встановлені в даних динаміків. Монтажна глибина 45 мм. Підключення стандартна, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Підвіс маємо гумовий. Динаміки, як ми бачимо, на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена у даних динаміків 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.